Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Приїхала <laughs> помста, помста черв'якам, да?
Хтось питався, хтось питався, чи вивезти дротяником, оце ним, друзі.
Помста шкідникам. Да, хороший агрегат зразу виводить і дротяники, і, і, і діабротику, і кукурудзяного метелика, я не знаю, і усіх виводить.
І глисти теж.
Гляньте, все зробили хлопчики, поставили рейвенівське обладнання. Гляньте, яке це там холодильничок, все як положено. Оце я розумію історія. А то питаєте дротяника, чи вивезти, дасовку чим вивезти. Ось такий агрегат. Берете, купляєте. Глянь, який диск. Ух! Диск такий, блін, я не знаю, на шістдесят, напевно. І рейвенівське обладнання, диф, колеги, і диф ще по секціях. Диф можна робити, і ще диф відключення, зрозуміли? І диф відключення секцій, щоб теж була економія, і диференціація по полю безводного аміаку. Не знаю, хто робить, прокоментуйте, будь ласка, мені теж цікаво. Якби така історія. То були наймані, а тепер будуть свої. Бачите, який хороший такий агрегат, це бомбезний. Бомбезний. Глянь, який потужна рама, блін. Ну так, знаєш, це саме, от, по, по добротному. Не то, що там якась, якась папір, да? Така бух. Так що, колеги, безводний аміак – це сила, хто б там що не розповідав. Одне із найкращих добрив для кукурудзи – це безводний аміак. Аміачна форма, вона класно закріплюється в ґрунті. Так як ґрунт має негативний заряд, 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 а аміак має позитивний заряд. І виходить те, що закріплюється класно. Да, на пісках промивається, на легких ґрунтах промивається з осені, якщо вносите. Якщо на чорноземах, все нормально. На весну вносите на піски, буде все добре. Перевірено роками, практикою, так що запрошую, слідкуйте, тримайтесь, успіхів вам!